Христос хрещається! Сьогодні Вселенська Церква святкує свято Богоявлення Господнього. Якщо говорити про сучасний вимір цього свята, церква вшановує сьогодні подію Хрещення Господнього. Про цю подію безпосередньо оповідають євангелисти Матей, Марко та Лука. Іван же немов би обходить цю подію, але говорить про неї. Тобто він оповідає про Івана Предтечу, хрестителя Господнього, який свідчить про Ісуса, оповідаючи події, які сталися, коли він його охрестив. На відміну від інших євангелистів, євангелист Марко розпочинає своє Євангеліє з події хрещення Ісуса на Йордані. Власне, ця подія є початком місійної служби, місійної місії Христа. Тому що це свідчить сам Отець, який говорить: «Син мій, якого я полюбив». Що немов би перегукується з другим псалмом, який каже: «Син мій єси ти, сьогодні я родив тебе», яке є можливими словами первосвященника, який помазував царя на царство, що є ознакою Ісуса Христа як Христа, тобто Месію та Спасителя світу. Якщо брати історичний контекст, це свято є одним із найдавніших свят поряд з Пасхою чи П'ятидесятницею, тобто зісланням Святого Духа. Його святкування датується близько кінця другого століття або початком третього. На початку це свято не було тільки вшануванням хрещення Господнього, але й також Різдва, поклоніння мудреців, безпосередньо також хрещення Господнього, події чуда, що стався в Кані Галилейській, та помноження хлібів. І назвалося це свято Епіфанія, тобто явління або богоявлення. Знаємо, що вже з кінця IV століття свято Різдва Христового було перенесено на дату 25 грудня, тому 6 січня подія Хрещення Господнього об'являє Бога в Тройці, Отця, від якого лунає голос неба: «Ти єси син мій улюблений, що я у тобі моє уподобання». Сина, який приймає хрещення з рук Івана, а також Духа Святого, який сходить у вигляді голубині.
Також це свято називається просвіченням. Чому? Тому що історично саме в це свято охрещували оглашенних, тобто людей, які були не хрещені, але бажали охреститися. Тому їх називали також просвіченими. І як каже Святе Письмо, тим, що сиділи у тіні країні смертній, світло засяяло. Якщо брати літургійний план, то ми зможемо зрозуміти і в сучасному світі, що в сучасних богослужіннях, що свято Різдва та Богоявлення, тобто Хрещення Господнього, святкувались в один день через те, що ми його як літургійно, так і традиційно вшановуємо і святкуємо однаково ці два праздники. Про це говорять нам царські часи, на яких ми читаємо пророцькі месіанські псалми, велике повечір'я, на якому лунає знаменитий вірш з пророцтва Ісаї «З нами Бог, розумійте, народи, й покоряйтеся, бо з нами Бог», а також велика вечірня з літургією святого Василія Великого і подальші богослужіння. Також традиційно як на Різдво, так і на Богоявлення в навечір'я цих свят сім'я збирається навколо столу, на якому накриті 12 пісних страв, і святкує ці великі праздники, співаючи колядки або щедрівки. Отож, бажаємо вам гарно і достойно відсвяткувати це велике свято. Христос хрещається!